Вітає заклад загальної середньої освіти номер чотири міста Славутича. Віримо в З С У та перемогу. Солдати, воїни, ви мужні й непохитні. Ми ваша опора і віра в тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітять вам дорогу через млу. Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не жалієм віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Слава Україні!